З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, Ісус Христос показує притчу про 10 дів. 5 мудрих, Він говорить, і 5 нерозумних. 5 мудрих, вони завжди бодрствували і молилися, вони завжди мали світильники свої з олією. Що таке світильники? Це церква. Книга об'явлення нам відкриває, що Господь тримає в руці своїй, да, світильник – це церква. Масло – це помазання, це Святий Дух. І отож вони якби всі вірили в Бога і чекали Господа. Коли 10 дів, да, вони йшли на зустріч Господу, він забарився. Забарився, і вони всі лягли спати. Але мудрі взяли з собою масло, а нерозумні не взяли з собою масла. І коли вони почули, що роздався, що жених іде, наречений, вони почали йти назустріч, але в них, цих нерозумних, закінчилося масло, і світильник їх погас. І вони говорять до мудрих: дайте нам цього масла, щоб ми могли війти. І мудрі говорять: не дамо, тому що і в нас, і в вас не буде, і в нас закінчиться. Ідіть, да, і купіть це у які продають. Знаєте, є сьогодні церкви, які водимі Духом Божим, а є церкви, які не водимі. І вони мають назву, і вони чекають якби Ісуса Христа, але вони не мають сили Божої. І коли прийшов Господь, то ті мудрі, вони ввійшли, а ті нерозумні не ввійшли. Чому? Вони пішли, їх не було, як прийшов Господь. Вони прийшли, почали стукати. Господи, впусти нас. І що сказав Ісус Христос? Я ніколи вас не знав. Тому що вони не двигалися в силі Духа Святого, вони двигалися по своїх якихось амбіціях, по своїх якихось, да, представленнях, але не в силі Духа Святого. А ми маємо бути водимі Духом Божим. Для цього Господь дає Духа Божого, для того, щоб ми могли прийти, да, до Господа в святість, праведність, досконалість, яку очікує нас Господь. Тому нам потрібно бути мудрими дівами, які мають церкву Ісуса Христа і живого Духа Божого.